Усім привіт! Я вітаю вас на каналі. Це магазин Аврора. Нові акційні пропозиції на товари з 29 липня по 4 серпня. Напій шоколадний розчинний зі смаком кокосу 39. Напій капучино ірландський віскі 9. Несквік у стіку 7. 42 гривні цикорій розчинний. Кава Нескафе 170 грамів 179 гривень. Печиво Суперконтік 7. Томатна паста 70 грамова 9. Фруктовий напій Капрі 20. Дитяче пюре Карапуз, яблуко персик 19. Шоколад Альпінелла, полуниця та кокос 17. Батончик Снікерс 40. Приправа рідка універсальна 44. Приправа смакова куряча 32 гривні, в баночці 100 грамів, є ще з ароматом грибів 39. Приправа до плову 8. Лопатка силіконова кухонна 14. Пензлик кулінарний 15. Вінчики по 19. Є ще такі по 17 гривень. Точилка для ножів 27. Тримач магнітний для кухонного інвентарю 44. Прес металевий для картоплі 49. Ложка кухонна металева 29. Є ще така ложка з отворами 39. Пластикова яйцерізка 14. Кольори пластику в асортименті. Виделка десертна, перепрошую, ціна уже не акційна, 24. Стакан дитячий пластиковий з фігуркою, ложка та кришка 24. Салатниця пластикова 44, 3-літрова.
Баночки скляні для спецій 4 штуки 55 гривень. Воронка лійка уже нема, забрали по 14. Є така звичайна лійка за 15. Порцелянова чашка солодкий поцілунок 64. Новинка кухоль скляний з кольоровою ручкою 77 гривень. Тарілка обідня скляна 39. Ланчбокс зараз також ціна акційна 74 гривні. Ємкість для сипучих з кришкою. Герметично закривається, там ще така резиночка є. 77 гривень, велика 119. Рукавички господарські 20 штук, упаковка 59. Одна пара 44 від Фрекен Бок. Гачки металеві машинки 24. Самоклеючі 2 штуки 17. 22 гривні 5 штук упаковка. Силіконові 17, 4 штуки. Вішалка для сушки прямокутна з прищепками 49. Полиця пластикова для ванної кімнати 169. Мильниця на присосках 29. В білому та рожевому кольорі. Набір аксесуарів для ванної кімнати 4 предмети 74, 2 склянки, дозатор та мильничка. Підставка пластикова на присосках 27. Набір серветок для прибирання від Фрекен Бок 49. 5 серветок та пакети для сміття з ручками. Набір прищіпок для білизни бамбук 20 штук 22 гривні. Набір серветок для прибирання 27 3 штуки. Серветки вологопоглинаючі.
Порошок дитячий вухастик 179, 2 кг 100 грамів. Порошок універсальний 4 в 1 199, вагою 3 кг 200 грамів. Кондиціонер для тканин Сіла 149. Відро пластикове для сміття з поворотною кришкою 99. Порошок автомат кілограм 200 грамів 59. Туалетний блок Бреф 47. Змінний балон для авторозпилювача 59. Універсальний засіб для миття ванної кімнати 37. Для миття підлоги Веллі 1-літровий 32 гривні. Універсальний засіб для миття підлоги 22 гривні. Шампунь-кондиціонер 42. Серветки вологі Baby Zaya 15, 24 штуки. 84 штуки 49. Серветки паперові 350 штук, ціна 55 гривень. Мило туалетне тверде від Ловіт 17. Крем-мило 900 мл 32 гривні. Гель для душу Нектар 44. Шампунь та гель для душу 2 в 1 від Арко 62 гривні. Шампунь гель чоловічий 42 гривні. Шампунь дитячий мультипульти 42 гривні. В наявності лагідний, ромашка та череда. Шампунь для волосся Сйоз 129. Бальзам маска для волосся 64. В наявності є 7 трав, яєчна та кропива. Дякую вам за перегляд.